Сьогоднішнім текстом нашої проповіді є, є наша сьогоднішня Євангелія. Тобто це текст, який розповідає нам про двох різних людей, а також про дві різні ситуації. З одного боку, ми маємо бідну вдову, з іншого боку, ми маємо неправедного суддю, який, як написано, не боявся ані людей, ані Бога не соромився. Ви знаєте, багато притч часто дуже складно накласти на якийсь життєвий приклад. Тому що вони, ну, Ісус говорив речі, які були, відбувалися дуже давно. Скажімо, для, актуальні для свого, для свого часу контекст, тобто це його країна, це інший регіон. Іноді, коли він каже про щось про овець, наприклад, чи господарку, яка там розкидала сто динарів, я думаю, ну, овець, я, я мабуть, овець вперше побачив, коли мені було років двадцять. Е, гроші, які там монетками, ну, скажімо, зараз гривні частіше вже монетками, то якось більш-менш. А, але все одно, наприклад, більше гроші, грошей на картках, більше грошей, грошей переказується, і ти, в принципі, рідко коли маєш якусь серйозну вагому суму готівкою. Ну, окрім певних конкретних випадків. І таке буває. Але загалом ці всі ситуації, вони для нас є такими далекими, такими незрозумілими. Але ця сьогоднішня історія, вона, вона мені нагадує мої особисті переживання. Сьогодні Роман приїхав на ровері, і е, я згадав про свою історію з велосипедами. У мене було три велосипеди. Перший я купив, коли мені було сімнадцять років. От, я отримав стипендію, купив собі гарного велосипеда, е, покатався на ньому десь місяць, в мене його вкрали. Не пощастило. Другий велосипед, е, я його взяв старим, в одного свого родича, от, відремонтував, змастив, катався на ньому, його знову вкрали. Але ми його знайшли. Ми побачили чоловіка, який на ньому їздив. Це була така, далі така скандальна історія з поліцією, тоді ще міліція. Це був дві тисячі, думаю, одинадцятий або дванадцятий рік. От, е, ну, в будь-якому разі, було, було, всім було цікаво. І був у мене потім третій велосипед.
Третій ровер був класний. Це був дорогий, я його купував новеньким в якомусь спортивному магазині, от, з чеком, з гарантією. От, все було чудово. Я на ньому катався, я гадаю, десь три тижні. Починалося літо, червень. Ми тоді в церкві якраз робили якісь там різні ремонти. І я якось вранці сідаю на ровера, виїжджаю з вітерцем, з навушниками. От. І там таке перехрестя невеличке, там де, ну це в дворах, справа є гаражі, і мені треба праворуч повернути. І щойно виїжджаю з гаражів, як мене зустрічає гарний червоний Mitsubishi Lancer, в яко-, в який я в'їжджаю на повній швидкості з розгону. Ви знаєте, я вам скажу, що в принципі, в принципі, такі ситуації бувають. Велосипедисти, кожен може десь там, скажімо, відволіктися, прогавити, ловити гав і щось не помітити. Але лише з моїм щастям мені пощастило зловити одну, мабуть, з сотні суддів міста Дніпра, які там знаходяться. Після того були дуже цікаві різні історії. Я не буду все переповідати, тому що, в принципі, суть не про це, але того літа я чітко і ясно зрозумів, чим відрізняється Божий суд від суду людського. Тоді я побачив, що таке є суддя, яка не обов'язково, не обов'язково має дуже багато орієнтирів, не обов'язково, скажімо, духовних там, чи моральних. Суддя, яка, можливо, не до кінця боїться Бога і не дуже соромиться людей. І, мабуть, я можу трошки зрозуміти, що переживала ця вдова, яка повинна до судді приходити і просити в нього про справедливий суд. Як важко просити справедливий суд у несправедливого судді. Власне, про це сьогодні нам розповідає Христос. Бог відкриває в нашій сьогоднішній притчі одну просту істину. Божий суд відрізняється від суду людського.
І, власне, є кілька ситуа... кілька причин, чим наша ситуація як віруючих відрізняється часто від наших, від нашої ситуації як звичайних простих людей. Ну ось, наприклад, коли ми приходимо до звичайного суду як проста людина, простий громадянин, ми можемо попасти в одну ситуацію, і перед Господом наша ситуація, так, е, наші позови, наше клопотання виглядає зовсім-зовсім інакше. І сьогодні я, я підготував кілька причин, за цих сім або вісім, е, причин, які відрізняють ситуацію вдови перед несправедливим суддєю від нашої ситуації, коли ми приходимо як віруючі до нашого Господа і молимося до Нього. Бо наша сьогоднішня притча саме про молитву. Отже, є кілька різних причин. Причина перша – це те, що вдова в сьогоднішній притчі, вона була одна. Це була лише одна жінка, яка прийшла до судді, просила про милість і поклопотатися про неї. І як це відрізняється від того, що ми з вами є Божими дітьми? Скільки є Божих дітей? Тисячі, сотні і мільйони Божих дітей, які клопочуться до Господа, які, які, які волають до Нього, які просять Його про Його милість і кажуть: Господи, Боже, прийми наші молитви, прости наші гріхи, зглянься над нами. Ми читаємо в книзі Откровення гарні образи про те, як, міль... як е, десять тисяч помножено на десять тисяч збираються навколо престолу Господнього, і там вони славлять Творця. Чим це, чим це для вас не є голосом молитви, яким вірні Господні кличуть до Бога, збираючись навколо Його трону? Друга причина. Друга причина полягає на тому, що суддя, він тримається дуже далеко від вдови. Тобто це людина високого статусу, вдова, ми розуміємо, вона не, значно нижча за нього соціально. Вона значно менш поважна, вона, мабуть, можливо, навіть не може ввійти в ті місця, де перебуває суддя.
Правда, що більше в людей влади, то менше в них співчуття, то менше в них емпатії. Люди високого статусу, ми знаємо, часто вони люблять жити десь окремо від звичайних простих людей. Ми знаємо, наприклад, тут під Львовом є Брюховичі. Да, і ми іноді, от коли приїжджаємо, заїжджаємо в Брюховичі, ми бачимо різні маєтки. А іноді можна побачити паркан, за яким далеко-далеко знаходиться якийсь будинок, який навіть з вулиці не видно. Так, і таке, таке поселення є практично всюди, таке є під Дніпром, таке є під Києвом, таке є під кожним більш-менш великим містом. Багаті, багаті райони. І тут немає нічого нового. Можна собі подумати, що уявити, що насправді суддя в часів Ісуса жив приблизно так само, далеко від простих смертних. І вона, ця вдова, повинна чекати і шукати можливості, аби до нього звернутися. Вона повинна кожен раз чекати довгу чергу перед його приймальнею. Вона повинна стояти перед його брамою в очікуванні, що він зараз вийде. Вона повинна десь там на вході місць, де він іноді перебуває, стояти годинами і чекати, що він зараз він вийде. І вона матиме можливість хоча б слово сказати стосовно її справи. Але хіба так само ставиться наш Бог до нас? Давайте подумаємо, чи не закликає нас Господь звертатися до Нього постійно? Чи не каже нам Господь, що ми більш того повинні до Нього звертатися? Чи не є наш Господь тим самим Ісусом Христом, який, будучи Богом, зійшов на землю, жив серед людей, ходив серед людей, харчувався нашою їжею, для того, щоб показати, що Бог є близьким. Бог є тим, який не відгороджується від нас за високими мурами, не тікає кудись за місто від нас, але Він каже, щоб ми приходили до Нього завжди. Він в будь-яку мить радий нас почути. Незалежно від того, чи в нього прийомний час, чи ні, Бог приймає завжди.
Незалежно від того, яка в нас ситуація, чи ми хочемо з ним поділитися чимось гарним, добрим, приємним, або ми хочемо віддати йому наш біль, наше горе, наші переживання. Бог приймає нас без вихідних і перерви на обід. Причина третя. Як ми знаємо, вдова приходила до несправедливого судді, який міг звершити будь-який суд, навіть не на її користь. І хіба ми звертаємося до нашого Божого судді саме так? Хіба ми не знаємо, що Бог, наш Бог є справедливий, що нас Бог захищає вдову і сироту, що Він опікується над немічними і хворими? Ми маємо значно ліпшу ситуацію за цю вдову, скажу вам. Причина четверта. Вдова прийшла виключно через свою особисту справу. Коли ми звертаємося як віруючі до Бога, то ми звертаємося не в нашій особистій справі, а ми звертаємося в Його справі. Тому що Він близький до нас. Він розуміє нас. Він усвідомлює нашу проблему. І якщо ми дійсно щиро, вірно молимося Йому, то все, що ми кажемо, воно є близьким Його щирому, люблячому батьківському серцю. І Він, відповідно, вирішує це питання. П'ята причина. Добре мати на суді захисника. Ми знаємо, що е, це така дуже доволі високооплачувана професія – адвокат. Всі дивилися фільм, кіно з Кіану Рівзом «Адвокат диявола». Ми... А, ти не дивилася? Окей, добре. Ти теж не дивилася?
Я дуже давно.
Роблю. Домашнє завдання. Але е, Господь, Господь нам, е, нам посилає захисника у вигляді Ісуса Христа, який на суді клопочеться за нас. Я вас розумію, що це з людської сторони виглядає як корупція. Тобто син судді заступається за того, кого звинувачують, і, відповідно, це виправдовує того, кого звину... того звинувачуваного.
Для нас, людей, це звучить, звісно, абсурдно, цікаво, от, можливо, безрозсудно, але Господь таким чином нас рятує. Він посилає, посилає свого Сина для, для того, щоб ми з вами ем, не були е, вигнані до пекла, щоб ми не перебували в присутності сатани, бо Господь дійсно нашого спасіння бажає. Він не хоче, щоб ми, скажімо, просто самі на самі, сам на сам лишалися з гріхом. Він не хоче, щоб ми сам на сам лишалися з сатаною. Бо тоді в нас шансів немає. Бо коли нас буде звинувачувати сатана за ті гріхи, на які він нас сам же і спокусив, чи встоїмо ми перед ним? Чи зможемо ми щось протиставити йому? Але Господь на іншу шальку терезів ставить свого Сина, який є виправданням за наші гріхи. На цих, на цій шальці стоїть його невинно пролита кров і його тіло. Шоста причина. Вдова має доволі невисокі шанси, що щось вийде. Можливо, суддя здійснить її клопотання і проявить милість. Але вона цього не знає. Бо є висока вірогідність того, що суддя не послухає її. Можливо, суддя вижене її з залу суду. Можливо, суддя повісить й на неї звинувачувальний вирок. Все, що вона має, це лише гола, необґрунтована нічим надія. Але на відміну від, від цієї вдови, від, від цього суду, Ісус обіцяє нам вічне життя через віру в Нього та відповідне слідування за Ним, за Богом. І надія на, на вічне життя і є тією значною мотивацією звертатися в молитві до Господа. Просити в молитві у Господа Його справедливості, просити Його клопотання, Його любові і Його справжнього щирого суду.
Хіба це, мої любі, не може викликати справжньої сміливості до молитви? Хіба, хіба ми не можемо відчувати, що ми е, реально е, можемо до нього звертатися з розумінням того, що, звертаючись до нього, ми стаємо до нього ближчими? Тому що це сьома причина. Ми, е, коли вдова, вона не знає, чим може закінчитись її недокучливість. З одного боку, у неї є високий ризик того, що вона все вирішить. Але так само є можливість того, що вона набридне своєму судді, той вижене її і не захоче більше ніколи слухати. Принцип Бога зворотній. Він каже, ви мені не, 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 не набриднете, якщо будете до мене молитися. Ви мені не остогиднете, коли я буду чути ваш, ваш заклик, ваш крик, ваше благання кожної неділі, кожен день, кожну хвилину вашого життя. Мені не набридне, якщо я буду чути, як ви кличете до мене вранці, коли прокидаєтеся, та вночі, коли лягаєте спати. Господу не набридне, якщо ви будете до нього, якщо ми всі будемо до нього кликати, коли у нас біда, коли тривоги переповнюють наше серце, коли у нас важка доля. Або, може, навпаки, Господу так само не набридне нас слухати, коли ми будемо ділитися своєю радістю, своїм щастям, своїми переживаннями. Любі мої, молитва – це справжній, справжній великий привілей. І саме про це нам сьогодні Господь каже в своїй притчі, що ми маємо великий привілей говорити до Господа і бути почути Ним. Ми можемо вийти кудись в ліс і забути з собою телефон, і ми не матимемо зв'язку з нашими ближніми. Та що казати про ліс? Ми можемо вийти з дому, у нас телефон випаде, розіб'ється, ми забудемо зарядку, він розрядиться, ми лишимося без зв'язку і не зможемо говорити з нашими ближніми. Але молитва дозволяє нам завжди спілкуватися з Богом. Бог чує нас завжди, де б ви не були, і Він хоче вас почути. І остання восьма причина.
Останнє. Ми не знаємо, в якому, в якій ситуації жила та вдова, в якій ситуації жив той суддя. Але ми можемо уявити, що вдова, вона є, ну, далекою людиною для цього судді, незнайомою. Вона є сторонньою, він не може сприймати як близьку особу. Він для нього невідомо ані її ім'я, йому далекі її переживання, і тому він може бути до неї байдужим. В той самий час, як наш Господь і Творець знає все про нас. Він знає наші переваги, дари, Він знає наші недоліки та особисті негаразди. Він знає наше спрагнене серце, Він знає, чим ми обтяжені сьогодні, і знає, що нам болить. І щиро хоче нам з цим допомогти. Ви знаєте, що часто ми ведемо себе як люди, які, знаєте, живуть дуже по-мирськи. Я зараз поясню чому. Знаєте, є такі люди, які не дбають про своє здоров'я. Вони багато курять, п'ють, вони не дбають про свій сон, вони мають багато стресу, вони переживають через різні, різні негаразди. В них накопичуються різні проблеми зі здоров'ям. І коли вже от цей ворог хвороб, прямо такий великий-великий мішок цих хвороб, лежить на них, і вони вже прямо дихати не можуть, вони звертаються до лікаря і просять, щоб той вилікував їх від усіх, усіх до останньої хвороб. В Південній Кореї кажуть, що лікувань, лікуватися треба починати за три роки до хвороби. А ми часто звикли звертатися до Бога лише коли вже от нам зовсім погано. Лише коли вже ми зовсім нічого не можемо вирішити, коли ми вже глибоко пов'язли в своєму гріху, лише коли вже давно припинили спілкування з Богом, коли давно, давно відійшли від Нього, ми раптом згадуємо про Нього, тримаємося як за останню нитку і хочемо зараз усіх, усіх ліків від усіх, усіх хвороб.
Господь, Він каже, що Він бажає вилікувати нас не тільки від хвороб, які ми маємо або мали, але хоче зробити нас дужими, здоровими в ньому. Він хоче зробити нас сильними та міцними. Він хоче, щоб ми не просто виживали, але щоб ми були по-справжньому живими, сильними, сповненими Його благодаті, Його любові. Він хоче нас берегти не тільки від тих хвороб, які ми мали, але також і від хвороб, які ми можемо мати, якщо ми будемо від Нього відходити. Він прагне того, щоб ми були здорові вчора, сьогодні і завтра. Якщо ви прагнете благословення, моліться. Якщо ви боретеся зі спокусою, моліться. Якщо вас спокушає світ і сатана, моліться. Якщо ви шукаєте відповідь на повсякденні питання в вашому житті, можливо, на найменші, найпростіші. Як мені жити, з ким мені жити, де мені шукати роботу, чим, чим мені прогодувати себе, як мені виростити дітей, моліться. Він знає відповіді. В цьому світі Господь може по-справжньому подіяти через вашу палку та живу молитву. Господь, Всевишній Отець, неодмінно на неї відповість і почує її. Бо саме так Христос визначає своїх дітей на землі. Вірою. А хіба ми будемо молитися, якщо ми не віруємо? Христос прийде на землю, щоб судити народ, поставити нас по одну чи іншу сторону та захистити від вічного гніву своїх вірних, які до Нього моляться та благають: Авва, Отче. Нехай Господь поблагословить слово проповіді в наших серцях. Амінь.